Торгівельні війни як основний фактор невизначеності для крипторинку. Tether проведе фінансовий аудит, а у Європі назрівають нові правила гри для криптоіндустрії. Ну і тренд на N F T потрохи відмирає. Друзі, вечір добрий. Сьогодні в нас двадцять третє березня, неділя, і це традиційний щоденний огляд криптоновин. Поїхали! Торгівельні війни – головний фактор невизначеності для крипторинку. Глобальні торгівельні війни продовжать чинити тиск на криптовалютні та традиційні ринки, щонайменше до початку квітня двадцять п'ятого року, заявили аналітики. На тлі економічної невизначеності ціна біткоїна вже впала більше на, ніж на сімнадцять відсотків з моменту введення президентом США Дональдом Трампом імпортних мит, підкреслили експерти. За словами дослідника, попри позитивні новини в криптоіндустрії, саме тарифні обмеження залишаються головним чинником, що впливає на ринок. Він зазначив, що певне рішення щодо мит може бути ухвалено, ухвалено другого квітня. Якщо світові держави домовляться, це стане сильним каталізатором зростання. Однак до цього моменту ринки, включно з цифровими активами, можуть залишатися під тиском. Введення нових тарифів Трампом заплановано на друге квітня, попри нещодавні коментарі міністра фінансів Скотта Бессента, який допускав можливу затримку. Якщо угоди між країнами не буде досягнуто, невизначеність може зберігатися до липня, що позначиться на динаміці ризикових активів, підкреслив експерт. Додатковим фактором нестабільності залишаються високі процентні ставки Федеральної резервної системи, які стримують апетити, так би мовити, інвесторів до ризику. Пояснюють, що Ф Р С навряд чи піде на зниження ставок до появи явних економічних проблем. Згідно з прогнозами, на наступному засіданні Федерального комітету з відкритих ринків сьомого травня регулятор найімовірніше залишить ставку без змін. Однак подальший розвиток ситуації залежатиме від економічних даних, особливо показників інфляції та безробіття. На думку аналітика, Ф Р С розглядає поточні інфляційні та рецесійні ризики як тимчасові, що може зіграти на руку ринкам. Він підкреслив, що охолодження інфляції та стабільність економіки можуть відновити довіру інвесторів, що призведе до зростання біткоїна та інших цифрових активів. Ключовим індикатором, які допоможуть спрогнозувати подальші дії регулятора, стануть дані споживачів, настрої споживачів та інфляційний індекс, заявили аналітики. Нагадаю, що Департамент державної ефективності, так званий ДОГІ, під керівництвом мільярдера Ілона Маска, має намір провести аудит Ф Р С США. Tether проведе аудит за участю компанії з так званої Великої четвірки. Емітент стейблкоїна ю ес ді ті має намір провести свій перший повний фінансовий аудит, залучивши одну з провідних аудиторських компаній.
Про це заявив C E O Tether Паоло Ардоїно в інтерв'ю Reuters. За його словами, перевірка стане пріоритетним завданням на тлі посиленої уваги до прозорості компанії. Ардоїно висловив упевненість, що аудит пройде без особливих проблем, оскільки до влади в США повернувся Дональд Трамп. Його адміністрація, на думку глави компанії, більш лояльна до криптовалютного ринку, що усуває багато труднощів в плані ведення діяльності представниками індустрії. Наразі Tether публікує тільки квартальні звіти, але на але не проводить незалежно щорічну перевірку, що впродовж кількох років викликає занепокоєння у різних аналітиків і американських регуляторів. У двадцять першому року комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами США оштрафувала компанію на сорок один мільйон за неправдиві заяви про те, що ю ес ді ті повністю забезпечений резервами. А восени двадцять четвертого року засновник Kyber Capital Джастін Бондс назвав Tether однією із головних екзистенційних загроз для криптовалютного ринку, вказавши на недостатню прозорість компанії. Додатковий тиск на Tether чинять регуляторні норми. У Європі набувають чинності так звані нові правила для крипторинку. З цієї причини деякі великі біржі змушені виключити ю ес ді ті з лістингу. Представники Tether вислов-, висловили розчарування такими заходами, заявивши, що їхні підстави недостатньо зрозумілі. Раніше Ардоїно заявив, що компанія пройшла через пекло. Це формулювання він пов'язав із пильною увагою влади США, яка тривалий час цікавилася діяльністю емітента ю ес ді ті. Нагадаю, що Tether посіла сьоме місце у світі за обсягом інвестицій в американські облігації у двадцять четвертому році. До речі, щодо нових правил гри для крипторинку у Європі. Німецький регулятор BaFin заборонив випуск ю ес ді ей від Ethena через невідповідність вимогам. Фінансовий регулятор Німеччини BaFin зобов'язав компанію Ethena Labs негайно припинити випуск токена ю ес ді ей. Відомство заявило, що виявили недоліки в організації бізнесу та невідповідність, е, вимогам їх регламенту. За твердженням BaFin, виявлені порушення стосуються резервів проекту і дотримання вимог до капіталу. З двадцять третього року країни Євросоюзу почали поступово впроваджувати нове положення для, для криптокомпаній і, зокрема, для емітентів стейблкоїнів. Попри те, що Ethena запустили ю ес ді ей ще двадцять восьмого червня минулого року, компанія не змогла отримати ліцензію в рамках нового регламенту. В прес-релізі агентства йдеться, у BaFin також є вагомі підстави підозрювати, що Ethena торгує цінними паперами в Німеччині у формі токенів ю ес ді ей. Фірма пропонує активи публіці без необхідного проспекту цінних паперів. ю ес ді ей позиціонується як типу синтетичний долар і використовує криптовалюти, біткоін і ефір як забезпечення. Ці активи компанія поєднує з короткими ф'ючерсними позиціями.
Як зазначають аналітики, така стратегія дає змогу генерувати дохід, який частково розподіляється між власниками U S D A. Крім цього, активу Ethena випускає U S D T B стейблкоін, забезпечений токенізованими казначейськими векселями BlackRock. Компанія заявила, що розгляне альтернативні нормативні підходи після отримання повідомлення про неможливість схвалення в рамках вимог. На тлі новин токен A N A втратив шість цілих п'ять десятих відсотка за добу, згідно відповідно даним CoinMarketCap. Тренд на N F T потрохи відмирає. L G Electronics закриває свій N F T Marketplace у червні. Компанія L G Electronics повідомляє клієнтів про припинення підтримки N F T Marketplace L G Art Lab, запущеного у вересні двадцять другого року. Компанія пояснила своє рішення прагненням досліджувати нові можливості, зазначивши, що після ретельного розгляду, кажуть вони, ми прийняли важке рішення закрити платформу, оскільки простір N F T продовжує розвиватися. Ми вважаємо, що зараз саме час змістити фокус і вивчати нові можливості, йдеться в заяві компанії. Згідно з нею, маркетплейс буде офіційно закрито з сімнадцятого червня. Усі N F T на майданчику будуть автоматично переведені в гаманці власників до тридцятого квітня. Також це можна зробити вручну. Ті токени, які були запущені в мережі Ефір, у компанії пропонують перевести, зокрема, для продажу та інші маркетплейси. Як приклад, у L G навели, е, OpenSea. Компанія продовжить підтримку сервісу до вісімнадцятого липня. В компанії резюмували: ми неймовірно вдячні художникам, колекціонерам і ентузіастам, які взяли участь у цій подорожі. Завдяки вашій підтримці та творчості L G Art Lab став по-справжньому особливим, особливим місцем. І ми щиро цінуємо довіру, яку ви нам надали. Попри те, що ця глава добігає кінця, наша пристрасть до цифрового мистецтва та інновацій залишається сильною, і ми з нетерпінням чекаємо, як простір N F T буде продовжувати рости та розвиватися. Нагадаю, L G запустили Marketplace у вересні двадцять другого року. Згідно з анонсом, користувачі могли купувати N F T прямо зі смарт-телевізорів бренду. Крім того, у межах цього проекту вийшло кілька колекцій у співавторстві з відомими художниками. Сам сервіс було створено на базі інфраструктури Hedera. Через рік L G продовжила розвивати ініціативу. Зокрема, у пресі з'явилася інформація, що компанія шукає патент на телевізор, який дав би змогу не тільки купувати, а і відображувати N F T, а також підключати криптогаманець. Якоюсь мірою L G Art Lab став відповіддю на аналогічну ініціативу від Samsung. При цьому компанія, як і раніше, підтримує продукт. L G Electronics не єдина фірма, яка згорнула діяльність за N F T напрямком. Про своє закриття також заявила дочірня фірма Nike, яка відповідала за проекти в цій сфері. Ну а на цьому це все. Всім бажаю гарно відпочити, набратися сил та з ноги вірватися у завтрашній понеділок, увірватися в новий тиждень. До зв'язочку.